Як бачите, сьогодні за вікном злива. Приїхав, розклав снасті і врізав сильний-сильний дощ. Усім привіт! Мене звуть Дмитро Шарабурін і ви на DShFishing. Сьогодні моя риболовля буде присвячена двом воблерам. Це оригінальний Deps Balisong 130 і репліка від компанії Trident, який називається Danger, Danger 130. Декілька риболовель поспіль Danger приносив мені дуже і дуже класні результати. А от Balisong оригінал мені ще не вдалося розловити. Тому сьогодні я хочу не просто спробувати розловити саме оригінальний Balisong, а порівняти, наскільки вони однаково класно можуть ловити. Але це буде моя така цікава експертиза, <laughs> мій цікавий експеримент. Тому запрошую вас всіх на риболовлю, запрошую на свій DShFishing. Вперед! Це щука. Це щука. Невелика, але щука. А йде, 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 йде. Отак. Зі свічечкою, як треба. Ну що ж, друзі, наш рахунок відкриває Trident. Trident, репліка на Balisong 130, двокольоровий, один з моїх улюблених трайдентів і взагалі кольорів. Відкриваю такою невеликою щучкою. А оригінал поки що мовчить. Я вже спробував декілька місць, зробив по 10 закидів мінімум кожним воблером. Ну, спрацювала репліка. Будемо дивитись далі, ми тільки розпочали риболовлю.
Ого. Цей гачок зайшов в тіло. Але я впевнений, що ця щука витримає. Зараз вона трішечки оговтається. Давай, мала. Я знаю, що ти можеш. Все. А, вона стала ручною, пішла до тебе. Все, пішла.
Меня это сильно переживать.
Єсть! Риба. Оце гарна щука. По відчуттям, хоча <laughs> насправді, друзі, ну знову Trident. Ну що я можу зробити? Ні, щука стандартна. Давай свічечку. Ой, погано зачепилася. Погано зачепилася, але ми її візьмемо. Опа. Друзі, ну що я можу сказати? Ну чудово, бачите, друга щука. Друга щука і знову на Trident Danger двокольоровий. Ну, що я можу зробити? Я дійсно пробую і тим, і іншим воблером ловити, і на балісонг ловлю, закидую, ну, приблизно по 10 закидів на місцевину. І, як бачите, клюнула щука і клюнула знову на двокольоровий Trident. Ну, я дуже хочу розловити балісонг, тому що він в мене вже рік в коробці, і я не можу його розловити. Оригінальний балісонг 130 від Deps. Гра чудова, а результативність у Trident. Ніякої реклами, суто мої такі спостереження. Гарна щучка, красива, ну, невелика, але й не соромно вам її показати. Ну і, звісно, як таку красуню можна не відпустити. Відпускаю її із задоволенням. Дивіться, гачки дуже-дуже гарні в цих воблерах. Дякую тобі, дякую, дякую. Ти з характером рибка. Підростай і отак. Ну я ж кажу, що вона з характером. Друзі, ви бачили, як вона пішла? Клас. Подивіться, два, здавалось би, дуже-дуже схожих воблери. Навіть, я б сказав би так, вони по формі однакові. Це оригінальний балісонг від Deps. В такому кольорі симпатичний. Дуже мені подобається його гра. Мені надзвичайно подобається те, що він робить в воді, його легко проводити, легко твічити. І, ну, тільки позитивні враження, окрім того, що він ще жодного разу не спіймав жодної риби. Рік в мене в коробці, небагато я на нього ловлю, але от сьогодні по 10 закидів роблю кожним воблером. І Trident Danger SR 130 SP 24,3 грами у сріблі і золоті ловить, а Balisong від Deps 130 мовчить. Я розумію, що це не зовсім об'єктивно, тому що все ж таки різні кольори. Хоча і тут є срібло, і тут є бронза в цьому, в оригіналі, але це, ну, є ще тут помаранчеве брюшко, яке може бути теж провокацією. Не знаю, друзі, твічаться вони по-різному. В принципі, і таку, і таку проводку я використовував для цих обох воблерів, але, скажу вам чесно, Trident працює, Balisong мовчить. Ще вечір не закінчується, вечір продовжується, ще можуть бути різні ситуації. Якщо я його не відірву, а це можливо в тих умовах, в яких я ловлю, як ви бачите, я в костюмі в забродному, я ловлю з берега, і шансів обірвати воблери набагато більше, ніж <laughs> на човні. От, то наш тест буде завершений і закінчений. Але зараз я можу сказати 2-0. Так, це оригінал Deps Balisong 130. Роблю закид, щоб ви не думали, що я його не кидаю, а тільки ловлю трайдентом. Летить супер, гра чудово, але рибу не ловить поки що.
Я дуже хочу його розловити. Це навіть вже якась мрія. Бо коли я його придбав, я був впевнений, що з першої риболовлі він у мене буде ловити. Дуже він мені сподобався. Причому він класно реагує на будь-яку проводку. От можна його твічити доволі енергійно, скажімо так. Але у більшості своїй мені подобається найбільше його гра на одинарних таких ударах. Він робить широкі галси і таким чином привертає увагу, спокушає увагу щуки. Можливо, саме оригінал буде краще працювати по осені, коли буде вода прохолодною. Оці от такі одинарні ривочки, паузи будуть доречнішими. Можливо, саме в цьому питання. Гра чудова. І звучить він гарно, і летить він гарно. Залишилося лише тільки його розловити. От навіть коли я його твічу, якщо робити швидкі два удари, він ніби трішечки ти йому збиваєш хід. Йому це не подобається. А от Trident, йому подобаються подвійні удари отакі. Ще один закид. 5-6 закидів мінімум я роблю кожному воблеру. А можна комбінувати і одинарний ривочок робити, і подвійні. Але подвійні тут все ж таки треба робити широкі. У нього дуже, дуже широкий хід. Ну, поки що мовчить. Спробуємо іншу сторону обловити. Сталося те, про що я і говорив. Якщо я не відірву воблер, то ми зможемо його протестувати. Зараз мій воблер застряг у серйозних Серйозному там чи коріння якесь. Я його, звісно, спробую зараз відчепом відчепити. Але якщо не вийде, то прийдеться, можливо, навіть скупатися, бо не дуже хочеться такий воблер втрачати. А от, тим більше я його ще не розловив, і тим більше моє кіно ще не закінчилося. Бачите, я все роблю як треба. Ми спускаємо воблер. Ой, воблер. Цей мотузку спускаємо з відчепом. Тут, знаєте, в кущах воно все так незручно це все робити, але що ж треба робити? Якщо не вийде відчепити, доведеться пірнати за ним. Здається, що він ніби тут десь поряд. Але так, мотузка пішла, відчеп пішов. Да? Пішов чи не пішов? Пішов. О, ніби зачепив. Відчепив! Ха-ха-ха! Це перемога, друзі. Сьогодні мені повезло відчепити свій воблер завдяки цьому відчепу. Тому ті, хто вагаються, чи потрібен він, він потрібен обов'язково, особливо на риболовлях з берега, та й з човна теж. Користуйтеся. Є! Нарешті! <laughs> Нарешті, друзі, я настільки радію. Чому? Тому що я все ж таки розловив балісонг. О! Щука невелика. Щука невелика, але на балісонг. Ну що ж, я по-справжньому щасливий, тому що в цій битві, в цьому батлі, в цьому змаганні все ж таки я розловив сьогодні балісонг. Так, ця щука маленька, її важко назвати щукою, це більше схоже на щупака, на шнурка, як ви любите говорити. Але рахунок все ж таки 2-1. Перемагає поки що Trident, а балісонг Розловлений Deps 130 от такою красивою щукою. Рік не міг його розловити, розловив. З чим себе і вітаю. Я думаю, що ви теж мене привітаєте, ну, хоча б вподобайкою. Так, ну і щучку ми визволяємо. Засіла вона дуже сильно, без шансів на те, що можна зійти з таких. Ого. Ого, ого. Скоріш за все, тут без інструменту ми не зможемо нічого зробити, тому зараз я... Ні, все нормально. Тепер цей гачочок. А, щука, щука. Голодна трав'яночка. О, хух. Ну, будемо сподіватися, що не сильно вона постраждає після цього. Давай, відходь. Ага. Ох, ха-ха-ха. Але як вона притворяється, да? Така прикинулась, ніби вона померла. А насправді вона просто нам показала, що, ребята, я все контролюю, не ви. Вперед, далі будемо ловити. Гармонію, усамітнення, підкреслення, що ти і є цей світ, а світ і є ти. Що ти невід'ємна частина цього світу. От якось увечері і з самого ранку це дуже сильно відчувається, особливо на риболовлі, на воді, коли ти знаходишся. Це така гармонія, такий стан. Ну що ж, друзі, моя сьогоднішня вечірня риболовля, мій сьогоднішній батл добіг до свого завершення. Хотілося б сказати, що у нас є переможець. Сьогодні переміг Trident Danger 130. Це репліка на Deps Balisong. А оригінал Deps Balisong я сьогодні розловив. Рік пролежав цей воблер у мене в коробці, рік я намагався його розловити час від часу, але нічого не виходило спіймати, я його відкладав знову. І ось сьогодні настав той день, коли я, знаєте, я знав, що Danger в мене класно працює, він дійсно класно працював всі риболовлі, з першої риболовлі він себе супер класно зарекомендував, але Мені так хотілося, щоб сьогодні перемогла дружба. Мені так хотілося, щоб сьогодні була така, знаєте, спортивна нічия. І мені так хотілося сьогодні розловити саме балізонг. І я його розловив. Тому так, виграв сьогодні Danger, але це ще нічого не означає. Я ще думаю, знаєте як? Є такий момент, що заходячи на будь-яку точку, ми перший воблер ми кидаємо, і активна риба одразу на нього реагує. Тому це все рівно десь суб'єктивно, тому що першим полетів, наприклад, Danger, а потім за ним вже летів якби балізонг оригінальний. Тому буду ще експериментувати, це не крапка в цій історії, в цьому двобої. Але це перший раунд. Тому балізонг vs Danger, частина перша є. І в цій частині переміг Danger. Далі буде. Підписуйтесь на мій DShFishing, щоб не пропустити найцікавіше. І пам'ятайте, що риболовля – це завжди експеримент. Експериментуйте, не слухайте або слухайте експертів. Є лише один експерт – це ви. Виходячи на водойму, в цей день, в цю хвилину, в цьому місці, ви перевіряєте, ви тестуєте і ви відкриваєте для себе воблер, місцевину і цю риболовлю. Гарних вам риболовль, спокійного вечора і до нових зустрічей на DShFishing. Па-па!